Праймери зірок, де талант іскрить, хто король екрану, хто серце зорить. Голосуй за героя, чий шлях ясний, кіноекран сяє, обери свій.
Останній день мить, якраз за хвилину закінчиться місяць. Кращі актори перших двох декад вибрані. Хто ж найкращий у третій? Вперед до зірки. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля. Хто найкращий, зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля.
Добрий вечір. Фіксація результатів опитування третього туру 15-го сезону. В цьому опитуванні вибираємо кращого актора кіно третьої декади січня. Ось перша декада, друга декада і ось на це місце вибираємо актора кіно, який відмічає свій день народження в третій декаді січня. Посилання на опитування і саме опитування.
Так, результат опитування ви бачите, як хто проголосував. На цьому я буду виключати апаратуру, тобто конкурс відбувся. Завтра я буду готуватися до наступного опитування. Також переможців добавлю на сайт ось сюди, на це місце. Всього найкращого, хай щастить!